Пристрасть до селекції властива не тільки вченим, а й кухарям. В останні роки в світі кулінарії стало модним схрещувати різні види їжі і отримувати нові і незвичайні страви-гібриди. Така мікс-їжа користується величезною популярністю, так як дозволяє по-новому поглянути на звичні і вже злегка обридлі бургери, суші і піцу. Суширіто. Суширіто – це гібрид суші та буріто. Придумав цю дивину американець Пітер Єн, якого завжди мучило питання, чому не можна готувати так само смачно, як в суші-барах, але при цьому швидко, як в такеріях. Єну прийшла в голову ідея схрестити ці два види їжі, і в дві тисячі восьмому році він зареєстрував нову торгову марку «Сушіріто». Незабаром новомодна шаурма стала дуже популярна і з Америки перекочувала в інші країни. Наповнення в сушіріто може бути найрізноманітнішим – від риби і морепродуктів до м'яса і овочів. Сушіріто не тільки смачні, але і надзвичайно зручні, їх можна брати з собою і їсти на ходу, при цьому начинка, щільно загорнута в рис і норі, не вивалюється, як це часто буває з буріто. Рамен-бургер. Шалено смачно так відгукуються про рамен-бургері люди, вперше спробували це блюдо. Придумав його колишній програміст Кейзо Шимамото, який пішов з основної роботи, щоб вести блог про улюблену локшину рамен. Незабаром Шимамото прийшла ідея схрестити локшину і бургер. Так і вийшов рамен-бургер блюдо, що стало мегахітом у всьому світі. Від звичного бургера він відрізняється тим, що половинки булочки в ньому замінюють два диска спресованої яєчної локшини, обсмажені в кунжутному маслі. Сендвіч-еклер. Ідея з'єднати тістечко і сендвіч прийшла в голову Дмитру Зотову, шеф-кухарю московського ресторану «Антрекот», блюдо, яке дебютувало на фестивалі «Омнівори». Це заварне тісто, наповнене панірованою свининою з кімчі та гірчичним соусом і користується великим успіхом серед відвідувачів. Сьогодні в меню ресторану є й інші несолодкі тістечка з кебабом з ягняти, котлетою з креветок і свинини. Суші-бургер. Ще одна спроба схрестити суші і бургер вилилася в нове блюдо. Суші-бургер. Булочка для нього виготовляється з вареного рису, між яким поміщають традиційну начинку для суші: рибу, морепродукти, овочі, омлет та маго. Для зручності конструкцію закріплюють смужкою норі. Краффін – гібрид листкового круасана і маффіна. В основі десерту здобне дріжджове тісто, а прошарком традиційно служать сухофрукти, родзинки, курага, чорниця, журавлина, горіхи, цукрова пудра. Втім, кондитери можуть експериментувати і додавати в краффіни карамель, полуничний або молочний крем, горіхове масло. Вважається, що перший краффін створив австралійський кулінар Кейт Рейд у дві тисячі тринадцятому році. Його винахід мав ефект бомби, що розірвалася, і за короткий час підкорив смакові рецептори всіх гурманів світу. Рецепт краффіна часто використовується для приготування православного паски. Кронат – десерт, зміксований з круасана і пончика доната. Автором винаходу є кондитер з Нью-Йорка Домінік Ансел.
який вирішив урізноманітнити асортимент своєї пекарні і поєднав французький круасан з американським пончиком. Новинка відразу ж полюбилася клієнтам. В день презентації протягом однієї години була розкуплена вся партія кронатов в кількості двохсот штук. З того дня хвиля кронатоманії накрила американців, а потім і весь світ.